Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Скасування субсидії в Пенсійному фонді України оголосили перелік категорій, які вже в грудні можуть залишитись без пільг на оплату комуналки. Спеціальна комісія продовжує перевірку отримувачів субсидії. Якщо заявник не відповідає визначеним критеріям, субсидію скасують навіть посеред опалювального сезону. Причинами може бути виявлення додаткового доходу родини, смерть отримувача, зміни у складі родини або місце проживання. Серед найчастіших – несплата за житлово-комунальні послуги, якщо борг перевищує шістсот вісімдесят гривень. Щоб не втратити субсидію, можна укласти з постачальником послуги угоду про реструктуризацію. В інших випадках про зміни треба своєчасно повідомити пенсійний фонд, який займається субсидією. На Рівненщині звільнили всіх керівників лісгоспів. Серед причин – тривалі фінансові зловживання та незадовільне управління лісовими ресурсами. Докази впродовж року збирала Служба безпеки Держлісгоспу і передала правоохоронцям. Кілька днів тому Де Бе Ер виявило незадекларовані статки на мільйони доларів у одного із начальників лісового господарства у Рівненській області. Керівник лісів України Юрій Болоховець анонсував масові кадрові чистки в рядах підприємства. У планах оновлення всього керівництва регіональних лісгоспів на відкритому конкурсі. Росіяни продовжують розкрадати українське зерно. В тимчасово окупованому Криму та на півдні України окупанти задешево збирають збіжжя у місцевих фермерів, потім продають за кордон вже за ринковими цінами. Зароблене забирають у кишені. Як повідомляє Центр національного спротиву, збіжжя везуть до Сирії та Ірану, перевозять крадену агропродукцію суховантажами. Встановлено, що це Зафар та Матрос Кошка. Зерно, вирощене фермерами Криму та півдня України, вільно продавати їм заборонено, потрібен дозвіл окупантів.